Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто любить батька або матір більш ніж мене, той мене недостойний. Такі слова, знаєте, трохи слова надто такі, як це так? Тут заповідь каже, шануй батька і матір, а тут Господь каже, хто любить свого тата і маму більше, як мене, той мене недостойний. До чого оці слова, чому так Христос говорить? І хто каже, життя своє хоче зберегти, то його погубить. Ну то як це? А хто його заради мене, то його спасе. Виглядає дуже так, знаєте, егоїстично. Виглядає так, що неначе Господь Бог каже, від цього відкажіться, я ваш Господь, віруєте в мене, любите мене, всіх більш нікого не любите. Чи так говорить Господь? Не так. Так ми його, може, розуміємо, або через наше неправильне сприйняття так його сприймаємо. Господь Бог хоче зробити порядок в нашій голові щодо пріоритетів. Він хоче, щоб в нас було все розкладено по пріоритетах. Бо найбільша проблема нашого життя, коли в нас все трошки перепутано. Коли дитина часто, часто стоїть вище від чоловіка, дитина часто важніша від жінки, трошки важніша від бабки, а бабка часто важніша від усіх цілої родини. Хіба не так має бути? Має бути на першому місці Ісус Христос. Якщо у твоєму житті Ісус на першому місці, то все решту на своїх місцях. Чому? Бо тому що коли ти віриш у Бога і кажеш, для мене найважливіше в житті – це Господь Бог, а заповідь Божа що каже? Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усіма мислями твоїми і ближнього твого, так як самого себе. Господь Бог, я ближній.
Чуєте? Господь Бог, я ближній. А ближні – це всі. Діти, чоловік, жінка, там, тато, мама. Розкладай собі, як хочеш їх. Перше місце Бог, друге місце ти. А третє місце – жінка, діти, всі, кого хочете там собі кладіть? Після себе. Господь Бог хоче, щоб ви займали місце. Кожен вище всіх. Тому що не хоче з нас рабів. Тому що не хоче з нас, щоб ми перед ким-небудь із людей преклонялися. Господь Бог перше місце, я друге, всі після мене третє. А після себе кого хочете кладіть на перше місце. Хтось на перше місце кладе родину, хтось на перше місце кладе роботу після себе, хтось там ставить ще щось. Неважно. Бог каже, нема проблем. Кого хочеш клади, але ти маєш запам'ятати ієрархію. На першому місці в твоєму житті Господь Бог, на другому я. І тому він каже, хто своє життя хоче зберегти, бо тому що йому, ну Бог, понятно, то я лиш не дай Бог, би мене ракета не вбила, щоб шахед не прилетів, його я так переживаю, так собою. А ви не задумалися, що ці речі можуть рахуватися для тебе, як для людини, яка не вірить у Бога? Хочу вам відкрити велику тайну. Ми всі смертні. Чи хтось хоче поспорити? Ми всі смертні. І ми всі умремо. Але ми діти Божі, бо ми йдемо дорогою спасіння. Так, ми маємо берегти своє життя. Так, ми маємо піклуватися за своє тіло, щоб його нагодувати, щоб воно відпочило. Так. Але боятися смерти – це бути не готовим до життя. Боятися треба не смерти, боятися треба бездарного життя. І коли людина хоче врятувати своє життя страхом, що це важніше від усього, тоді в неї там нема місця на Бога. Але якщо людина каже: Господи Боже, не на все Твоя воля. Я довіряю Тобі, Господи. Тоді Біблія пише як? Упаде 1000 праворуч тебе і 10 000 ліворуч тебе, до тебе не приблизиться.
І <clears throat> каже, що якщо хтось із вас приймає мене, каже Ісус до учнів своїх, хто мене сприймає як пророка, одержить пророчу нагороду. Хто мене сприймає як праведника, отримає нагороду праведника. А хто сприймає Ісуса Христа як Бога, той отримає Божу нагороду. І про учнів каже, і якщо хтось вас напоїть кухликом холодної води через те, що ви мої учні, той не втратить своєї нагороди. А як я маю сьогодні знайти, Господи, Твоїх апостолів та й дати їм води холодної? Не треба шукати апостолів. Пошукайте священників, пошукайте студентів духовної семінарії і напоїть їх кухликом холодної води. Ніхто не каже, давайте я буду одного студента утримувати. Ні. Просто з пошаною відносіться до студента, що вчиться в семінарії, і ви будете мати нагороду від Господа Бога. Але заради того, що він його учень, а не заради того, що той студент такий важний. Священника підтримати не через те, що він такий важний, а через те, що він Христовий. І тоді будете мати свою нагороду. І коли ми розклали всю цю ієрархію, структуру, Бог на першому місці. Хто любить свого батька або матір більше, як мене, каже Господь, то мене недостойний. Ось вам відповідь. На першому місці в моїм житті Господь Бог. На другому місці в моїм житті я. А після себе, кого би ти не поставив на то місце, буде добре. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!